Жінки зараз так круто пішли вверх по особистісному зростанню. Вони круто знають, що таке внутрішня зрілість, що таке особистий саморозвиток, тренінги особистісного зростання. Вони зараз отримують масу цікавої, новітньої, діючої інформації. Вони знають, як орієнтуватись в світі, в просторі. Вони круто ростуть духовно, емоційно, фінансово і точно знають, що таке самоцінність, любов до себе, повага від чоловіків. І коли поруч з ними знаходиться ось той самий чоловік, який і так <laughs> все знає, і точно не хоче дізнаватись про щось нове і внутрішньо рости, ось саме тут, в цьому моменті, з'являється ось ця прірва, де жінки круто, внутрішньо зростають і стають зрілими людьми, а чоловік, який і так все знає, залишається в тій дитячій, інфантильній позиції.